Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана для нових підписників. І це мій сільський влог. Так що, кому цікаво, не перемикайтеся, ми йдемо на ранкову поранку. Покажу, що да як, так що гарного перегляду. Ну і мій овес ще не змолочений, вже він ось-ось підходить, але е, тяжко знайти комбайна. І е, там в долині він ще такий вологий, так що е, ці дні має бути погода і, думаю, вже він дійде і будемо молотити. Так, овес непоганий, я вже показувала, гарненький, але в березі він там поліг і більше вологий, тому що чекаємо ще трішки. В теплиці до нас прийшла біда, береться фітофтора, як не чищу, як не обробляю, все рівно. Десь якісь краще, десь якісь гірше. Починають такі помідорки червоніти ці, ну не знаю, буду бачити, бо общіпую їх повністю, скільки можна. Ось цей відмолоджується, цей відмолоджується, деякі є геть такі в плачебному стані. Огірочки є, ростуть помаленьку, але в тепличці є. Не побагато, але є. Перчик там цвіте гарненько один. Ось там. І ось такі помідорки беруться, але нижні. Не знаю, буду бачити, якщо, якщо що, хоча б так повідростає, там ще фітофтора на стволі не береться. І хоча б врятувати ці помідорки, що є знизу. Це мій перший досвід з тепличкою, тому що маємо, те маємо. Помаленьку, потихеньку будемо виправляти свої помилки. На наступний рік буду знати, що треба провітрювати, але погода дає свої корективи. Так що це теж залежить багато від погоди, тому що ну, ночі холодні у нас і в більшості того, що роса, що тут береться, що на дворі. Так що так, ну нічого страшного. Добре, що і так щось є. Каченятка попролазили, гріються на сонечку. Не вберегла я те маленьке каченятко.
А ці вісім штучок є. Вже такі гарненькі. Курчатка теж з квочечкою ходять, все добре. І по поводу гусей. Вчора е, ось таке сіреньке з купованих яєць, одне пропало, зловило осу і просто моментально їло-їло, десь попала оса і просто моментально воно відійшло. Виноград як пообгризали, виноград поплівся і вони об'їдають. Кроликам даю свіже сіно. Це була скошена е, травичка, висохла гарненько і їдять. Гарно вони їдять. Привикші до сіну, лише на сухому кормі в мене вони, тобто сіно. Сіно їдять багато і влітку, і комбікорм зерном. І гарненько, водичка обов'язково. Так, цих треба передивитися вже, де дівчинка, де хлопчик, відділити. Мама хотіла собі кроликів, тому треба буде їй взимку подарувати кроликів. <laughs> Відкрила кліточки і вони вилазять. Але гарненькі такі, хорошенькі. Сказати, що вони сильно великі, ні, але щось дає. Тут в цій кліточці троє темненьких. Це все від однієї кролички. В цій кліточці їх четверо. Тут такі світленькі. Їдять. Ну і мамульку буду з понеділка вже пробувати спаровувати, щоб на вересень у нас були, якщо буде все добре, кроленятка. Прибрали ось такі вже три півники і менше двох з половиною кілограм самої тушки не було, лишилися голошийки. Ця качечка вже присаджує. Це нанесла яєць і присаджує. Свинки вітамінний сніданок. Да, да, манюнька, да. Така вона вже гарно поправилася.
Поставила ящичок, тут несеться качка і сидить курка. Будуть висаджуватися вони, напевно, зо два тижні, тому що качка підносила, а курка сиділа. Хотіла її прибрати, але вже було там заложені яйця, тому лишила. Ось такі у нас справи. До нас приїхала Станіславова хресна, трішки погостює. Накопали картопельки, трішки дамо, поділимося з кумою, так як вона живе в місті. Е, морквочка. Морквочка є різна, менше, більше. Вистачить. Ну, картопелька теж є більша і менша. Не знаю, який сорт, це вже пересортія таке пішло, що взагалі. Але є. Ну і вчора забігли у ліс і назбирали ось стільки грибочків. Це буквально на пару хвилинок зайшли. Ну, таких дуже багато. Щось цікаве не було, навіть нічого не знімала. Кума подарувала ось таких три картини на кухню. І тепер у нас такі картини є. Дуже гарні. Так, позакривала трішечки огірочків, ось таких мацюпусеньких. Е, дві баночки таких більшеньких було. І е, патісончики маленькі, молоденькі, такі назбирала дві півлітрові баночки. Ну, патісони будуть ще. І ось огірочки, ой, вибачаюся, грибочки. За Надіним рецептом. Надя, дякую. Вже другий рік поспіль мені з Івано-Франківщини пересилали грибочки. І Надя поділилась рецептом, і за тим рецептом вже закриваю всі грибочки. В погребі вже багатенько закруточок, і ще тушонка з бройлера, цвітна капусточка, грибочки, вишеньки, черешеньки, кабачки. Ось тут капустонька стоїть з таблеточкою, свіжі квашені огірочки. Лише три баночки лишилося з минулого року. Це помідори, одна баночка, і буряки закручені. Ну, але це будуть такі закрутки, що стоять вже ось пилюку, бо трішки прибралася в погребі. <laughs> Та як вже готуємося до картоплі, то ось тут все повичищали.
І вже все добре. Каністра з бензином на всякий випадок. Так що тут же у нас все в баночках. І ось тут в баночках і сальце, і салатик з приправою десять овочів. Тут вареничко і капуста тушена. Дуже смачне вареничко з яблук та цукерками дюшес. Так що до зими, можна сказати, готові. Ще лишилися морква, буряк і картопля, і все можна тоді зимувати. Дрова є, і все є, все добре, аби був мир та спокій. Ось тут ще лишилось, можна сказати, два мішка картоплі з минулого року. Буду свинці виварювати, тому що шкода викидати, там гарна картопля, але вже старенька. Тому свинка ще лишилася на господарстві в мене. Хотіла її прибрати трішечки. Добрий ранок. Трішечки здоров'я підвела, але подумала, зараз ці кабачки все на купу, потрібно, щоб вона, вона, звичайно, не поправиться, вже вона не буде двісті кілограм, але все рівно віддамо ці корма і нехай ще побуде трішечки. Та їй зараз муха ще така зранку, бо вчора е, тих три півні, поки спратила, то вже почала, е, ну, появилася муха, так що, хоча дуже рано зарубали і почала спратовувати. Треба вже перерубувати трішки птиці помаленьку, потихеньку, бо курочок багато стареньких, ну, але все потрішки, не спішимо, поволі, тому що є на то причини. Ось ця качечка зійшла з яєць, вона висиділа лише одне каченятко, і то вона його сама і прибила. Так що так, нема толку з неї, але нехай від'їсться, бо вона дуже похудла. Так, тут лишилась лише чорна плямка, курчатка, одне риженьке, то всі темненькі. Е, індички їх покинула, не хотіла з ними бути, тому вони саменькі. Згріла зночі лампочка, треба поміняти, замінити лампочку. Але вони гарно себе почувають і самі. Ну, все. Легку дорогу. Па-па!
Па-па! Ну, ось так, поїхала кума. Дякую їй за те, що приїхала, провідала. А ми будемо далі продовжувати працювати. Вам дякую за перегляд. Тихої, мирної ночі. Будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.